Ця виставка – це реквієм про початок війни, про оборону Чернігова, про визволення Чернігова і Чернігівської області. Це саме за ці перші дні, самі страшні, самі жорстокі, самі несподівані, як я вважаю. І це не просто виставка, а це бачення митців цієї військової ситуації, цієї навали. Це не просто якісь там журналісти, а саме є художники, фотохудожники, дехто з них воює, дехто з них і зараз в теробороні. Тобто це такий живий матеріал безпосередньо, як кажуть, з окопів. Близько 500 снімків, які живі. Ну і мій, як художника, коментар. Це колони, ці згорілі, це наше місто, це наші будівлі такі. І після цього, що, коли попадає ракета чи бомба, все розлітається, залишаються що? Фотографії, дитячі малюнки, ключі від квартир нікому тепер вже не потрібні. Шматки цих ракет, дитячі іграшки, взуття. Тобто такі речі, розумієте, які викликають певні почуття, чого раніше ми й думати про це не могли. А тепер до нас прийшла така навала, і ми відкрили цю виставку, і характерно, що <clears throat> на відкритті виставки у нас будуть присутні діти, наш музей шефствує група дітей, театр моди. Діти самі ш'ють, самі показують, дефіле роблять. Дитинка вдарила оцей дзвоник, дитячий голос, я покажу тоді. І тут вони виступали на фоні цієї розрухи, на фоні горя, сльоз війни, молоде покоління демонструє своє прагнення до мирного життя. Стеля – це у нас душі загиблих дітей, журавлики. Тобто така от <clears throat> загальна концепція. Ми видали книжку, хороший каталог на 100 сторінок, оці фото. Це документи. Взагалі ця виставка і ця книга – це вже певний історичний документ. Я поки що видав своїм коштом, як кажуть, всього 50 примірників. Там все це подробно, докладно, як кажуть, описано. От, коментарі, книжка на двох мовах, українською, англійською. Так що це додаток до цієї акції творчої. Вхід безкоштовний всім, без винятку. Відео у нас є повністю, відеоматеріал про перші дні розруху Новоселовки, таке інше. Там. Це документ, дійсно. Живе спілкування з людьми, які тільки що ходили, як кажуть, курей годували, свиней, а тут розвал повний, знищено все. Там в книжці є фрагмент про Ягідне, теж ми демонструємо це. Це страшний злочин проти людства взагалі. Я там неодноразово був, там збираються музей робити. Ну, Я думаю, що це не музей, це скоріше меморіал повинен бути такий пам'ятний цим звірством. Наді мною ця ікона. Це моя хороша знайома Наташа Папірна, київська художниця, присвятила цю ікону саме Чернігову, реквієм про Чернігів. А рушники ці тут і на тій стіні, це ну, у мене в Зарічному селищі я жив, у мене дом вщент розбило. Сусід мій в теробороні був, і у нього попадання в дом, і він якраз стояв на посту, а я їхав, привіз його, і він бігом в хату, яка горить, і перше, що він витягнув, це рушники своєї матері. Оце наша Україна обгоріла, але не згоріла. І оцей хлопець такий, хата горить, і він рушники рятує, уявіть собі, офіцер. Це у нас перша ракета, яка попала на Чорновола в дім. Оце вже всесвітньо наш земляк чернігівський, всесвітньо відомий художник. Художник, фотограф, діяч Саша Аніщенко. Він сам чернігівський, ми разом починали. Зараз вся Європа його знає. Геніальний художник. І в цій будівлі його мама загинула, 92 роки. У мене в книзі є фотографії підвалу, де сиділи люди, от, і там малюнки дітей. Діти малюють сонце, природу, жодного танка, жодного літака, жодної бомби, нічого. Сидять в смертельному підвалі, а думають про мир. Це наша національна риса така особиста. Людина теж, яка з першого дня війни, він і його сини. Це професор Ліпявко, професор нашого педуніверситету. Він з синами воює.